Услышали, как кричала соседка: мужу плохо, помогите. Пришли, посмотрели, увидел кровь на шортах, прибежал к соседу напротив, чтобы вызвал скорую.
Хотя
За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 КК України.
Взяла сигареты. Вышли якобы курить. У мужа началась белуха, начали драться.
Угу. Із-за чого конфлікт розпочався?
Ну, пьяные были. Я, получается, беру нож и так сзади его и ударяю.
Далі, що ви його раз вдарили. Ніж там залишився.
Я его бросила тут и побежала.
На Одещині поліцейські затримали 32-річну жительку Біляївської об'єднаної територіальної громади за підозрою у вбивстві свого чоловіка. Повідомлення до поліції надійшло від сусідів подружжя. На місце події відразу ж виїхала слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції. Правоохоронці встановили, що чоловіка вдарила ножем дружина після вживання алкоголю та під час сімейної сварки. Ніж з місця події поліцейські вилучили, жінку ж затримали в процесуальному порядку. Спочатку вона заперечувала свою провину, але згодом, коли протверезила, зізналася в скоєному, звинувачуючи у всьому оковиту. Слідчі повідомили жінці про підозру у скоєнні злочину, передбачену частину 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме в умисному вбивстві. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Відносно підозрюваної судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.